Вітаю! Я Людмила Карнєєва. У попередньому відеоесе про фільм Люка Бессона «Леон» я говорила про Леона. На цей раз мова йтиме про Матильду. Отже, зовсім юна дівчинка-підліток. Коли на запитання про вік Матильда відповідає 18 років, це настільки абсурдно, що ніхто навіть не продовжує розмову, розуміючи, що дівчинка навіть не намагається сказати щось схоже на правду. Стенсфілд же у чудовому виконанні Гері Олдмена в одному з епізодів точно називає вік Матильди. Він каже: «Маленька 12-літня дівчинка». Так ця героїня і виглядає, і поводиться, незважаючи на всі старання виглядати старшою. Згідно зі сценарієм фільму, Матильда росла у складній родині. Її батько пов'язаний зі злочинним світом та наркотиками. Іноді, згадаймо перші сцени фільму, Матильда може застати батька та мачуху, наприклад, у незачиненій ванній кімнаті за заняттям зовсім не для дитячих очей, скажімо так. Є також старша сестра, дуже дорослі журнали якої Матильда нишком читає. І молодший чотирирічний братик, єдина людина, яку дійсно любила Матильда і яка теж любила її. Мабуть, Матильда належить до тих дітей, яких прийнято називати важкими. Дівчинка тотально прогулює школу, бреше, курить, схильна поводитись дещо розв'язно, їй надміру для її віку цікава сексуальна тема. Згадайте, як, помітивши Леона, який піднімається сходами, мова про першу їхню зустріч на сходовому майданчику, Матильда робить деякі особливі приготування. Дівчинка кладе поруч сигарету і, спираючись на руки, відкидає тіло назад, явно намагаючись прийняти дорослу, незалежну і привабливу, як їй, мабуть, здається, позу. Вона перша зачіпає Леона, який мовчки проходить повз неї. Після короткого діалогу гукає його ще раз, намагаючись продовжити спілкування. Вона ж явно фліртує з дорослим чоловіком. Через деякий час Матильда знову зустрічає у під'їзді Леона, який повертається з кінотеатру, і знову заговорює з ним. При цьому дівчинка знову ж таки поводиться, як їй, мабуть, здається, досить доросло і незалежно. Але попри те Матильда питає Леона: життя завжди таке важке, чи тільки в дитинстві? У цих перших епізодах спілкування Леона та Матильди вже помітний дисонанс. Дівчинка хоче справити враження дорослої, але при цьому сама розуміє, що вона ще дитина, і мимоволі промовляється.
Матильда здебільшого й поводиться як дитина. Вона дивиться дитячі мультики, не розлучається з іграшкою, плюшевим зайцем. І, що особливо важливо, далі вона не раз робитиме абсолютно по-дитячому безвідповідальні вчинки. Наприклад, вона розряджає у відкрите вікно револьвер або каже адміністратору готеля, що Леон її коханець. Як ми знаємо, це неправда. В обох випадках після таких по-дитячому необачних вчинків Матильди Леон, як ми пам'ятаємо, був змушений міняти квартиру. Втім, на відміну від досить недосвідченого у повсякденному житті і в прямому розумінні безграмотного Леона, Матильда іноді може бути навіть не по роках кмітливою, тямущою і наполегливою. Вона швидко відчуває свою інтелектуальну і, головне, психологічну перевагу над цим дорослим чоловіком і починає свідомо ним маніпулювати. Для початку вона переконує Леона в тому, що якщо він відчинив їй двері і врятував їй життя, то тепер повинен дбати про неї й далі. Дівчинка фактично вимагає дозволити їй залишитися у Леона і навчати ремеслу чистильника, тобто кілера. Нібито для того, щоб вона могла помститись за свого маленького брата, єдиного із сім'ї, кого Матильда справді любила. Причому у якості аргументу, чому Леон повинен зайнятися її життям та її навчанням, Матильда наводить приклади з переглянутих фільмів, у яких діють пари грабіжників та злочинців. Крім того, дівчинка розмовляє дуже пафосно і навіть ставить Леону ультиматум: «Якщо ти не допоможеш мені, я сьогодні помру». Матильда багато разів говорить про смерть. Це з одного боку типовий романтичний підлітковий пафос, романтизм майже завжди про смерть. А з іншого боку, досить типовий прийом відвертої маніпуляції. До речі, згадаймо, що те саме, майже слово у слово, вона пізніше говоритиме і директорці школи: «Якщо ви мені не допоможете, я помру сьогодні ввечері». На заперечення Леона, що вона ще зовсім маленька дівчинка і в неї не вийде займатися кілерством, Матильда якраз і робить один зі своїх по-дитячому необдуманих і необачних вчинків – стріляє просто у відчинене вікно з револьвера. Тобто вона веде себе як зовсім нерозумна мала дитина. Ще одна показова сцена – це сцена зі спробою гри Матильди у рулетку. Знову ж таки, пафос і дурість. А фраза Матильди «кохання чи смерть» гранично романтична, і це погано.
Враження від переглянутих романтичних фільмів у Матильди поєднуються, як ми пам'ятаємо, з досвідом читання дуже дорослих журналів старшої сестри, побачених вкрай інтимних сцен між батьком і мачухою та розмовами на подібні теми з подружками. Тому не такі вже й дивовижні ті несподівані її сексуальні домагання до Леона. Треба сказати, що Матильда і справді любить Леона. Осиротіла дитина, як правило, буде емоційно дуже прив'язана до дорослої людини, яка врятувала цій дитині життя і дбає про неї. Але Матильді хочеться ще й своєї значущості. Їй хочеться ефектної, романтичної дорослої історії кохання. В одній зі сцен Матильда ділиться з Леоном своїми розмовами з подружками та каже, що їй, мовляв, дівчата розповідали, що їм уперше дуже не сподобалось. Це, мовляв, тому, що вони не любили своїх хлопців по-справжньому. Так, лише для понтів. А потім пишалися цим. Ось це для понтів, що прозвучало з вуст Матильди, дуже важливе. Власне, інтимних стосунків з Леоном Матильда і сама, швидше за все, добивається саме для понтів. Якщо подруги цим пишалися, то й Матильді не хочеться ж, мабуть, відставати, тим більш, що вік у неї такий змагальний, підлітковий. Та ще й ситуація дає Матильді неймовірний шанс обійти геть усіх подружок. Адже у її подруг стосунки з хлопчиками, приблизно такими ж хлопчиками, яким Матильда віддала $100 за посидіти. До речі, це ж ще один її вчинок заради справити враження, заради понтів. Безперечно, Матильда розуміла абсурдність вимоги хлопців заплатити їй за місце, де вона сидить. Матильда мала і розум, і характер для того, щоб відповісти хлопцям цілком обґрунтовано та різко. Але вона дає тим хлопцям навіть $100 замість 10, які вони вимагали. Чому ж? Та тому ж, чому Матильда влаштовує і всі ті любовні ігри з Леоном. Їй хочеться значущості, їй хочеться справляти враження, виглядати дорослою, особливою, таємничою. Матильда завжди прагне вразити, якщо ситуація їй дозволяє. І от у всіх подруг хлопчаки, а у неї з дорослим чоловіком стосунки будуть, та ще й кілером, та ще й кращим у місті, як вона потім скаже про Леона директорці школи. Саме тому Матильда і розпочинає всі ті недитячі розмови з Леоном і починає добиватись від нього дорослого кохання. Вона прагне стати героїнею романтичної, красивої історії, ну, як вона це на своєму ще напівдитячому рівні розуміє.
Матильда прагне справити враження. Іншими словами, вона робить все це заради понтів. З цієї ж причини Матильда й адміністратору готелю бреше, що Леон її коханець. Але не варто звинувачувати Матильду у нещирості та лицемірстві. По-перше, вона дійсно любить Леона, як буде любити будь-яка дитина єдину дорослу людину, що піклується про неї. Я вже це говорила. По-друге, всі ці понти у Матильди швидше спонтанні та інтуїтивні, ніж ліцемірні та прораховані. Їй хочеться гарної історії кохання з дорослим Леоном, і вона сама щиро залучається, захоплюється цією грою. Матильда сама не зовсім розуміє свої почуття та їх справжні причини. Вона ще дитина, вона тільки вчиться жити, відчувати, любити. Вона ще не знає, що слова «я тебе кохаю» можуть означати дуже різне. Від «я хочу провести з тобою ніч» і до «я хочу провести з тобою життя». Від «я теж хочу користуватись всім тим, що в тебе є», і до «я хочу дбати про тебе». І ще багато різних, часом протилежних смислів люди передають цими трьома словами. Як би там не було, прагнення 12-річної дівчинки перевести стосунки з Леоном у дорослі явно не мотивовані ані характером її справжніх почуттів, ані дійсною фізіологічною потребою. Причиною всіх домагань Матильди до Леона, повторюся, є скоріше суміш підліткового романтизму з бажанням справити враження на подружок та інших оточуючих, тобто так звані понти. Можливо, що свою роль тут грає і те, що Матильда не мала гарного зразка батьківської фігури. Свого рідного батька вона спостерігала в тих сценах у ванній і знала, напевно, всі його життєві історії з дітьми від різних жінок. І, можливо, тому їй було складно вибудувати стосунки з Леоном за природним форматом батько-дочка. Вона не мала зразка. А щоб правильні відносини самостійно й осмислено вибудувати, вона ще занадто маленька і недосвідчена. Ось Матильда і плутається у всіх своїх почуттях, потребах, мотиваціях. До всього цього додається ще й відверта бешкетуватість Матильди. Наприклад, у сцені в ресторані, нагадаю, що я посилаюся до повної режисерської версії фільму, вона зі своєю наполегливою спробою поцілувати Леона фактично намагається взяти його, як то кажуть, на слабко. Матильда майже свідомо вводить Леона у стан збентеження, незручності, а потім довго і заливисто сміється.
Її відверто втішає та бавить спричинений ефект. Леон же, як я вже говорила в попередньому відеоесе, явно сприймає всі зізнання та домагання Матильди скоріше з почуттям збентеження та дискомфорту. Недарма він каже дівчинці: «Відчепись, Матильдо, мені набридли твої ігри, я втомився». Очевидно, Леон не розуміє всіх тонкощів та причин цієї гри Матильди, але він інтуїтивно розуміє головне, розуміє, що це такі ігри. Матильда, втім, занадто наполеглива та затята, щоб зупинитись, і вона вперто продовжує вибудовувати свій власний сюжет або сценарій дорослого кохання з Леоном. У фільмах, які вона дивилась, між героями завжди було кохання. Тому, вважає дівчинка, має бути кохання і у неї з Леоном. І вона намагається створити цю любов як гарну та ефектну історію. І якщо не вдається переконати в їхньому справжньому коханні самого Леона, то можна ж спробувати почати з когось іншого. І Матильда вкотре робить необдуманий, абсолютно дитячий вчинок. Вона повідомляє, хоча фактично ж бреше адміністратору готелю, що, мовляв, чоловік, з яким вона живе, її коханець, а не батько, як вона сказала спочатку. Навіщо ж вона це робить? А за тим, що тим самим Матильда робить їх з Леоном уявні відносини предметом чужого нібито знання, чужої уяви та обговорення. І бажаний сюжет у такий спосіб вже потроху промовляється, стає хоча б умовною реальністю, хоча б для когось. Якщо не для подружок, то хоча б для початку для адміністратора готелю. По суті, це був такий же необачний безглуздий дитячий вчинок, як і стрілянина з револьвера у вікно. Якби Матильда була дорослою, і якби Матильда, більш доросла Матильда, справді мала серйозні стосунки з Леоном, вона б не розповідала про це адміністратору готеля. Втім, незважаючи на всі свої фантазії і прагнення вразити когось, Матильда все ж таки відчуває, що вона дитина і що їй треба ще рости і дорослішати. Згадаємо знову ж таки, як вона порівнює себе з рослиною, про яку дбає Леон. І якщо ти хочеш, щоб я виросла, мене також треба поливати. Ще раз наголошу, що Матильда не брехала про своє кохання. Вона його вигадувала і сама у нього вірила. Вона ще дитина, яка не вміє аналізувати свої справжні бажання, почуття, вчинки та їх справжню мотивацію. Це не завжди виходить і у дорослих, і навіть дуже дорослих дівчаток. Тому й корисно дивитись і аналізувати такі фільми, як «Леон» Люка Бессона.
Ігри в любов і смерть, ігри в значущість і дорослість виходять у Матильди з хлопчиками, виходять з Леоном, який теж у чомусь наївний, як дитина. Але зі Стенсфілдом Матильда грати не сміє і не вміє, а тому безпорадна, як дитина, ким вона і є. Згадаймо сцену в туалеті. Стенсфілд каже дівчинці: ось коли починаєш по-справжньому боятися смерті, тільки тоді ти можеш навчитися цінувати життя. І на запитання «Ти любиш життя, Люба?» Дитина плаче і киває головою «Так». І куди поділися всі ті пафосні фрази Матильди «кохання або смерть» і все таке інше. У фіналі фільму перед Матильдою абсолютно новий обнадійливий етап життя – школа. І це правильно, оскільки героїня фільму – дівчинка-школярка, а не коханка кілера. Благополуччя і до нових зустрічей!